Читання сьогоднішнього Євангелія дуже багате. Про це можна вести цілі реколекції, чи не так? Хочу з цього вибрати тільки два образи. Але спершу пригадайте собі завершення прочитаного Євангелія священником-проректором. Багато ж і інших ознак учинив був Ісус у присутності учнів своїх, що в книзі оці не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. На цьому попередньо завершилося Євангеліє святого Йоанна. Не знаємо коли, але пізніше або Йоанн, або один з його учнів дописав 21 розділ. Та попередньо Йоанн завершив своє Євангеліє на цьому місці, говорячи, було багато ж і інших ознак, які можна було б описати, але те, що написав, достатньо. Яким в такому разі є останній образ Ісуса, з яким Йоанн залишає читача Євангелія? Це образ, про який слід було написати. Яким же є останній образ, що повинен був бути написаним? Без нього немає Євангелії. Останнім образом Ісуса є зображення пробитого серця. Пробитий бік, пробите серце. Це є тим, з чим Йоанн попередньо хотів залишити кожного з нас, коли читаємо його Євангеліє. Йоанн є досить вразливим на ці рани серця. Коли він описує смерть Ісуса на хресті, то саме в Йоанна написано, що прийшов воїн і пробив списом бік Ісуса. Йоанн це пояснює, цитуючи пророка Захарія: «Дивитися будуть на того, кого прокололи. Будуть дивитися на того, кого прокололи». Тому це є останній образ Євангелії – дивитися на того, кого пробили. Сьогодні є неділя Божого милосердя. Сьогодні всі вдивляються в ікону «Ісусе, довіряю тобі». Що є найважливішим на цій іконі? Рана на серці. Ісус показує на серце. Із цієї рани серця витікає кров і вода, два промені, білий і червоний. Сьогодні вся літургія нам каже: подивися на пробите серце. Це останній образ, з яким нас залишає Євангелія.
Коли ми дивимось на пробитий бік Ісуса, що з нами відбувається?
Co to z wami robi?
Що відчуваєте, коли дивитесь на пробитий бік Ісуса?
Jan nam podpowiada,
Іван нам підказує, що повинно з нами відбуватися.
powinno być to
Це має бути наше визнання.
Pan i
Господь мій і Бог мій.
mój. Pan mój.
Господь мій і Бог мій.
Kim jest nasz Bóg?
Ким є наш Бог?
Bóg jest miłością, która
Бог є любов'ю, символом якої є пробите серце.
przebite. Bóg jest miłością
Бог є любов'ю, відкинутою і вірною, відкинутою і вірною постійно.
odrzuconą. Każdy z nas tam kiedyś
Кожен з нас в дитинстві малював пробите серце, чи не так?
ważny znak.
Це серйозний символ в житті.
Skarżysz
Жалієшся, що хтось тебе відкинув, малюєш серце пробите стрілою.
serce przebite.
Пробите серце.
Bóg jest przebity, jest wierny,
Бог є пробитим серцем, але це пробите серце є вірним, котре не жаліється, котре постійно є з тобою,
które trwa przy to jest mocniejsze niż odrzucenie.
котре є міцнішим за терпіння, сильнішим за відкинення.
Taki jest nasz Bóg.
Таким є наш Бог.
Jest miłością, która jest
Бог є любов'ю. Любов, котра є милосердна.
miłością, której się
Любов, котра не дає себе відкинути від тебе.
do siebie to jest niesamowite.
Це неймовірно.
I też
Одночасно,
taki Bóg
такий Бог є нашим Господом, тобто має владу над нами.
znaczy ma władzę nad nami, dlatego że jest cierpliwy.
Саме тому є терплячою любов'ю.
Władza Boga
Божа влада над нами – це не влада якогось царя, якогось тирана,
jakiegoś despoty, który rządzi w ten sposób, ustanawia jakieś,
що керує в такий спосіб. Спершу встановлює якісь правила, пізніше силою і страхом вимагає їх.
spróbuj tylko nie robić.
Тільки мені спробуй тут не роби те, що тобі кажу, то зараз побачиш.
To nie jest władza,
Це не є влада Бога над нами, не того Бога, що об'явився нам в Ісусі Христі.
którego Bóg ma władzę, jest naszym właśnie dla
Бог має владу над нами, є нашим Господом, тому що має пробите серце.
sercem. Patrzę na Jego,
Дивлюся на його рани, дивлюся, як мене любить, і тоді визнаю його владу над собою.
patrzę, jak mnie przyznaję Mu wtedy władzę. To jest taka władza.
Це така влада, якої ніхто інший не має.
Nikt inny nie.
Ніхто інший її не має. І це є той перший образ, з яким літургія нас залишає.
To jest ten który nas dzisiaj patrzymy w
Дивимось на пробите серце.
dzisiaj.
Сьогодні дивимось на пробите серце Бога.
On nam je pokazuje z taką nadzieją, usłyszy.
Він показує нам його з надією, що почує від нас.
Pan mój.
Господь мій і Бог мій.
Gdybyśmy się tego trzymali,
Якби ми тільки цього в житті трималися, що любов є нашим Богом.
ile rzeczy wyglądałoby
Скільки речей виглядало б по-іншому в церкві, в світі, в нашому особистому житті.
w naszym życiu. I gdybyśmy mieli
Якби ми пам'ятали, що насправді дає владу Ісусові над нами,
władzę nad nami, że to jest Jego męka, śmierć, Jego serce,
а це Його страсті, смерть, Його пробите серце.
to jest właśnie to, co daje.
Саме це дає владу над нами.
Jak inaczej byśmy do niej podchodzili.
Ми б по-іншому подивилися,
Nie szukalibyśmy powodu,
не шукали б приводу, щоб звільнитися від різних Ісусових наказів, щоб від них ухилитися, втекти.
żeby od nich się uchylać. Bardzo pięknie dzisiaj.
Прекрасний образ, який нам сьогодні подає літургія.
Drugi spośród wielu
А другий, з-поміж багатьох образів.
wczoraj mówiłem
Вчора я півгодини говорив на тему того першого читання, а сьогодні собі так вже не дозволю.
sobie tak. Natomiast pierwszego czytania zwrócić
Але я б хотів з першого читання звернути увагу на один із образів,
znaków, jakie dzieją się w pierwotnym.
що є в першій церкві, і це є образ, який ми зберігаємо.
To jest znak, który on się nazywa łamanie chleba.
Він називається «Ламання хліба».
Łamanie chleba.
Ламання хліба.
To jest
В Євангелії святого Луки в Діяннях апостолів так технічно описується Євхаристія.
Eucharystii. Tak.
Лука називає це Євхаристія.
Bardzo mnie to
Останніми днями мене сильно вражає, що в термінології святого Луки сакраментальним символом Євхаристії є не так хліб, як ламання хліба.
właściwie Łukasza znak Eucharystii jest tyle chleb, łamanie czynny, pewien gest, bierzesz i go
Дія. Певний жест. Жест, береш хліб в руки і його ламаєш.
łamany chleb,
Поламаний хліб є символом Євхаристії.
znak Eucharystii. Z tego wynika,
З цього виникає тисяча наслідків.
jakbyśmy to mieli,
Якби ми це тільки мали в голові, тисячі наслідків.
po pierwsze, łamany chleb łączy z ołtarzem.
По-перше, поламаний хліб нас відразу єднає з вівтарем, зі столом.
Co się łamie chleb?
Для чого ламається хліб?
Żeby go zjeść.
Щоб його їсти.
Jak nie chcesz jeść chleba,
Якщо ти не хочеш їсти хліб, ти його не ламаєш, а тримаєш його цілісним, бо коли поламаєш його на куски і навіть якщо поставиш його до хлібниці, то все одно він засохне, бо поламаний хліб він відразу засихає.
w całości na kawałek nie natychmiast chleba pod...
Ніхто не ламає хліб, щоб його заховати до шафки.
Łamiesz chleb, to
Якщо ламаєш хліб, то це означає, що ти готуєш трапезу і даєш їду.
Eucharystia jest
Євхаристія перш за все є для споживання.
W dziejach Kościoła, chwała Bogu, że
В діяннях церкви, слава Богу, що появилася адорація,
jest podkreślona obecność.
і що присутність Ісуса Євхаристії є підкресленою.
Dzisiaj wchodzimy do
І сьогодні, як заходимо до церкви, то автоматично шукаємо поглядом, де світиться світло.
świata od 13.
Від 13 століття.
To jest, mówiąc językiem, mniejsza połowa,
Говорячи неточною мовою, це менша половина діяння церкви.
a przez tą
А в тій більшій половині
najważniejsze we
найважливішим в Євхаристії було те, що ти її споживаєш.
Chrystus łamie chleb,
Ісус ламає хліб, щоб ми його тут споживали,
go
а не щоб ми на нього дивилися.
oczywiście
Звичайно, це прекрасно в Святому Дусі, адорація, прослава, молитва перед Ісусом, присутнім в найсвятіших тайнах.
adoracja Jezusem obecnym w Najświętszym
Так, але першим значенням є хліб поламаний для споживання, для споживання, для споживання.
Pierwszy sens. Drugie to co?
Другим, що є прекрасним,
Bo łamanie,
поламаний хліб є символом єдності.
nie wiem, to na jakimś w swoim życiu.
Не знаю, мабуть, на якомусь курсі я ще пережив перший раз в своєму житті. Це було багато років тому, бо на першому курсі я був після 7 класу.
Ja nie wiem, czy
Не знаю, ймовірно, це був найважливіший образ, який я пережив, одні зі спільнотою.
wspólnoty. No chleby,
Винесено було хліби, і ми їх ламали, і всі їли з одного хліба.
jak masz,
Якщо ти маєш один хліб, котрий ламаєш, ділиш, то всі мають відчуття, що отримали з одного хліба.
to wszyscy. Nie ma piękniejszego.
Не існує кращого жесту єдності, як той, що ми ділимось одним хлібом.
Łamiemy jedno. To jest zupełnie co innego.
Це абсолютно не те саме, що дати кожному булочку, що кожен її собі з'їв куточку.
Dlatego Paweł pisze,
Тому Павло пише в першому посланні до Коринтян в 10 розділі, що так як хліб, котрий ми ламаємо, є один, так є одне тіло, яке ми творимо як церква.
tak jak chleb, który łamiemy, łamany chleb,
Поламаний хліб нам говорить: ви є спільнотою, їжте з одного хліба.
jesteście wspólnotą. Łamanie chleba oznacza
Ламання хліба символізує заклик до єдності, а не до якоїсь індивідуальної побожності.
nie do jakiejś tylko łamanie chleba
Це ламання дає мені свідомість, що є ще другий, третій, четвертий, п'ятий біля мене.
drugi, trzeci. I jesteśmy razem.
І ми є разом.
Jesteśmy razem.
Ми є разом, можемо щось для себе навзаєм зробити.
Możemy też nawzajem.
Можемо взяти навзаєм за себе відповідальність.
A to wtedy
І тоді це прекрасно.
Dodatkowo
Додатково ще в цьому ламанні хліба, як Павло пише в першому посланні до Коринтян, якщо я їм з цього стола, то потім не йду і не їм зі столу демонів.
jak pisze właśnie, to, że jak jem z tego, chodzę potem, to, że jem stołu Pana, że doświadczam bliskości, jesteśmy razem przy
Те, що їм зі стола Господа, що я переживаю таку близькість з Ним, коли ми є разом за столом, ця близькість мене зобов'язує не шукати інших божків, не шукати іншого Господа.
bliskość mnie, szukam jem z tego,
Те, що я їм з цього стола, є достатнім.
ta relacja
Ці відносини, які відбудовуються між мною та Ісусом за столом, ці відносини є найважливішими в моєму житті, найсуттєвішими.
stoi,
Не шукаю інших столів, не їм невідомо звідки, тільки їм з цього столу.
Więc jeden z
Отже, одним з найважливіших образів є те, що Лука тут гарно пише: ламали хліб по домах.
Łukasz tu bardzo modlili się codziennie,
Щоденно молилися в святині в Єрусалимі, а Євхаристію здійснювали по домах, ламали хліб по домах.
ale Eucharystia właśnie w
Саме в такому прагненні,
takim pragnieniu, że to łamanie czyni ich
щоб те ламання хліба робило їх родиною,
czyni ich rodziną.
робило їх сім'єю.
Wtedy jesteśmy, jak tworzymy dom,
Тоді, ніби ми творимо дім, формуємо дім,
czyli rodzinę, nie są ściany z dachem, tylko dom to jest rodzina.
тобто родину, не стіни з дахом, а дім – це є родина.
Jak tworzymy dom, potem staje się
Коли ми творимо дім, то потім все це стає очевидним, про що йдеться в цім уривку, що були всі рівні, все мали спільним.
oczywiste, potem jest w tym, że byli ze sobą i wszystko Takie rzeczy są oczywiste.
Такі речі є звичайними в домі, в родині.
W rodzinie nie ma ważniejszych.
В родині немає найважливіших і менш важливих. В родині немає так, що це є моїм, не чіпай.
To jest moje. Ale najpierw musimy
Та спершу ми маємо бути таким домом.
też wyrażać
І тоді це буде виражатися такими твердженнями.
chleb
Ламання хліба. Ламання хліба, який дуже важливий символ.
na łamanie.
Перебували в ламанні хліба по домах.
To jest takie zdanie można.
На цьому реченні можна скласти формаційну програму.
Więc te dwa znaki
Отож ці два образи хочу вам дати на цей день.
dzisiejszy. Patrzcie
Дивіться на пробитий бік Ісуса. Це останній образ, яким нас залишив. Дивіться на пробитий бік Ісуса.
i
І розумійте, що означає ламання хліба.
a co znaczy?
Що Євхаристія означає ламання хліба.
А продовження, можливо, колись буде. <laughs> Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.